У селі Нові Кривотули Тисменицької громади горіла приватна господарська будівля. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло 13-річного хлопчика без ознак життя.
Площа пожежі складає орієнтовно 20 метрів квадратних. О 12:01 пожежу було ліквідовано. На місці події працювала психолог головного управління ДСНС в області, яка надавала психологічну допомогу рідним загиблої дитини. Причина виникнення пожежі та всі обставини трагічного випадку наразі встановлюються.
Рятувальники Прикарпаття нагадують батькам, що безпечна поведінка дітей починається з відповідальності дорослих.
Не залишайте дітей без нагляду, особливо поблизу джерел вогню, електроприладів, печей чи газових плит. Не дозволяйте дітям гратися сірниками, запальничками чи свічками. Поясніть, що навіть маленькі багаття чи жаринка можуть призвести до великої біди. Навчіть дітей, як діяти у разі пожежі, а саме негайно повідомляти дорослих і телефонувати за номером 101. Зберігайте легкозаймисті предмети, пальне, дрова, хімічні засоби, папір у недоступних для дітей місцях. Перевіряйте справність електропроводки та опалювальних приладів перед настанням холодів. Пояснюйте дітям, що у разі небезпеки потрібно не ховатися, а кликати на допомогу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».